Розповідаю, як я зустріла свого чоловіка майже 7 років тому. Почну із того, що для мене ніколи не було великою проблемою зачепити увагу хлопця, який мені направду міг сподобатись де завгодно. В університеті, в барі, просто на вулиці. Щось мені завжди було таке, що запрошувало, притягувало до мене увагу чоловіків, можливо, й уяву, тих, які мені теж подобалися, і в цілому в мене ніколи не було труднощів, щоби вступати у стосунки. Як мені нагадує одна моя близька подруга про ті часи, кожного разу, коли мене хтось питав, а чи є у тебе, Таню, хтось, я відповідала, у мене завжди <laughs> хтось є. Тобто в мене не було труднощів познайомитись з чоловіком чи сподобатися, але у мене були труднощі зберігати стосунки. І відстежувався дуже чіткий патерн, який багато-багато-багато разів повторювався у тому, що попри прекрасний початок, попри те, як і мої партнери також вкладалися у стосунки на початку, робили мені подарунки, створювали для мене сюрпризи, вкладалися в наші спільні враження, всі до єдиного в один якийсь момент просто завершували зі мною стосунки. Хто був сміливіший, навіть пропонував зустрітися, щоб обговорити, що на цьому все. Хтось просто телефонував і розповідав мені історії, що якщо нам доля колись зійтися, то це обов'язково відбудеться. Хтось просто починав мене ігнорувати. Але так чи інакше, це був патерн, який відтворювався знову і знову, що попри сильні яскраві емоції на початку, щось відбувалося в наших стосунках за ті буквально кілька тижнів такого, що це змушувало чоловіка сумніватися у тому, що зі мною варто продовжувати стосунки. І це зараз я так розповідаю, ніби весело і трохи <laughs> з ностальгією, але тоді це переживалося, направду, ну, дуже непросто. І десь були періоди відчаю, десь були періоди болю. Від якихось стосунків я відходила місяцями, про які згадувала й то довше. Тому в якийсь момент, коли завершилися одні з стосунків прямо на День Святого Валентина, коли перед тим я чекала свого ніби як хлопця більше 30 хвилин у якомусь закладі Києва, після чого був величезний скандал, який закінчився блокуванням мене у всіх соціальних мережах, я вирішила, що це вже досить. Щось відбувається такого в моєму особистому житті, що я сама не можу виправити, не можу зрозуміти. І в той період я прийняла рішення про те, що варто почати роботу із психологом. А що відбувалося далі, розповідаю у другій частині.